Радий вітати вас на другому уроці другої частини з розбору програми Adobe After Effects та Motion Design. На попередньому уроці ми розібрали ефект Motion Tile та його практичне застосування. На цьому уроці ми будемо розбирати Third Lower або заголовок, або плашка. Та будемо використовувати експрешени або скрипти та робити цікаву шейпову анімацію. Тож, поїхали! Відкриваємо After Effects. Для цього уроку я підготував матеріали, які ви зможете завантажити за посиланням, яке я додав в описі під цим відео. Отже, створюємо нову композицію, час десять секунд, фон чорний та натискаємо ОК. Далі додамо наш відеофутаж на панель Layers. Оскільки відео займає розмір нашої композиції, трансформацію робити не будемо. Далі додамо Solid Layer, щоб трохи затемнити наш футаж. Давайте зробимо колір синій, бо Third Lower або наша плашка буде помаранчевим градієнтом. Далі відкриваємо параметр Opacity клавішою T на клавіатурі і зробимо непрозорість десь п'ятдесят відсотків. Добре, тепер зробимо градієнтну лінію шейпа. Обираємо інструмент Rectangle Tool. Перевіримо, щоб в нас був вимкнутий параметр Bezier Path. Далі створюємо прямокутник, який буде розгортатися в плашку. Кольори я обрав такі. Центруємо Anchor Point, комбінацію Ctrl-Alt-Home. І центруємо наш shape комбінацію Ctrl-Home. Зробимо розмір нашого шейпу двадцять на двісті, попередньо знімаючи ланцюжок пропорційності. Ще давайте відобразимо Title Action Save для того, щоб орієнтуватись на наші композиції. Далі трохи посунемо наш shape ліворуч від центру. Затиснутою клавішою Shift рухаємо десь так. Добре, тепер давайте змінимо положення нашого Anchor Point або використовуючи інструмент Pan Behind, або клавішою Y на клавіатурі, ми беремо і фіксуємо Anchor Point. Треба трохи збільшити зображення.
Фіксуємо Anchor Point в верхній центральній точці затиснутою клавішою Ctrl або Command для Mac. Далі ми зробимо анімацію за параметром Scale. Відкриваємо його клавішою S на клавіатурі, знімаємо ланцюжок пропорційності і на початку створюємо фрейм зі значенням нуль для Y. Переходимо до двадцяти фреймів і зробимо сто відсотків. Додаємо режим Easy Ease, натискаючи клавішу еф дев'ять, і змінимо правий Influence десь до сімдесяти відсотків. Так, давайте ще змінимо положення нашого градієнту. Добре. Десь так. Далі ми розрізаємо цей леєр комбінацією контрол-шифт D. Знову змінюємо положення Anchor Point або якірної точки до лівої крапки з затиснутою клавішою Ctrl. Добре. Тепер розгортаємо параметр Scale, видаляємо ці фрейми. На початку ми створюємо фрейм зі значенням сто відсотків для X. Переходимо на одну секунду десять фреймів і робимо значення приблизно п'ять тисяч сто десять. Можемо трохи більше. Десь так. Так, щоб в нас був прямокутник. Виглядав як підкладинка. Також додамо режим Easy Ease клавішою еф дев'ять. Змінимо Influence до сімдесяти відсотків.
Добре, з цим розібрались і зафіксували. Тепер давайте створимо текст для нашої підкладинки. Нехай це буде текст Motion, Motion Design. Розмір буде в нас сто двадцять, колір білий, шрифт буде інший, ніж ми звикли бачити. Назва його Games Daymarius версія два. Далі, як зазвичай, центруємо Anchor Point комбінації Alt-Home та центруємо текстовий леєр Ctrl-Home. Можемо трохи пустити нашу плашку, так, щоб в нас було все рівно. Тепер хочу показати цікавий ефект для тексту, який ви могли бачити безліч разів в рекламах. Але для початку посунемо текстовий леєр десь до першої секунди двадцятого фрейму. Далі шукаємо ефект Type Writer. Ось він. Переносимо на наш текстовий леєр. Бачимо, що в нас текст зник, і якщо ми програємо нашу анімацію, то побачимо ефект печатної машинки для тексту. Але він дуже повільний, тому відкриваємо нашу анімацію клавішею U на клавіатурі і посунемо останній фрейм до третьої секунди. Ще ми додамо Easy Ease до нашої текстової анімації і посунемо правий Influence до сімдесяти відсотків. Тож, в нас вийшов ось такий цікавий варіант плашки.
Ще ми додамо текст, який буде з'являтися знизу, але незвичним способом. Тому знімаємо виділення з наших всіх леєрсів і створюємо новий текстовий леєр розміром сто, колір білий і пишемо «Цікава анімація». Далі центруємо Anchor Point Ctrl-Alt-Home та центруємо Ctrl-Home. Тепер затиснутим шифтом опускаємо донизу десь п'ять разів. Ні, треба десь десять разів. Потім нам потрібно змінити положення Anchor Point до верхнього краю. Добре. Тепер розгортаємо наш новий текстовий леєр і додамо режим три D. Далі розгортаємо параметр Rotation клавішою R. І нам потрібен X. Rotation. І змінимо його значення до вісімдесяти восьми градусів, так, щоб в нас текстовий леєр зник. Можемо створити одразу фрейм на початку таймлайну для цього параметру. Переходимо на п'ятнадцять фреймів і робимо нуль. Все ж таки вісімдесят шість буде в нас добре виглядати. І щоб в нас була трохи цікавіша анімація появи цього текстового леєру, ми додамо заздалегідь підготовлений expression під назвою Swing. Він має бути у вас в папці з матеріалами. Тож, щоб його використовувати, ми його копіюємо Далі, будьте уважні. Ми затиснутою клавішою Alt натискаємо на годинник нашого параметру Rotation і у додатковому вікні на нашому таймлайні вставляємо наш expression або українською вираз. Далі клікаємо на пустому місці і можемо згорнути цю вкладинку. Також переміщуємо текстовий леєр до третьої секунди. Тепер, якщо ми програємо нашу анімацію, ми побачимо, як це в нас працює. Добре. З цим розібрались і зафіксували. Далі давайте зробимо перехід до наступного слайду. Для початку зробимо прекомпозицію із всіх створених леєрсів і дамо назву слайд один. Натискаємо комбінацію контрол шифт C, відмічаємо всі пташки, натискаємо ОК. Тепер нам потрібно обрати інструмент Rectangle Tool. Обираємо колір. Він у нас буде синій, але це не важливо, ви можете обирати будь-який, який вам до вподоби. Розмір ми робимо трохи більше, ніж наша композиція. Десь дві тисячі двісті на тисячу чотириста. Далі слідкуйте уважно. Нам потрібно змінити положення Anchor Point або інструментом Pan Behind, або клавішою Y на клавіатурі, і закріпити її на нижньому лівому куті, затиснутою клавішою контрол. Тепер відкриваємо Rotation клавішою R і змінимо значення мінус дев'яносто.
Тепер беремо Anchor Point, обираємо клавішою V Selection Tool, беремо Anchor Point і тягнемо наш шейповий леєр так, щоб він був закріплений біля нашої композиції. Добре, з цим розібрались і зафіксували. Далі додамо анімацію, тому на початку створюємо фрейм з нашим значенням Rotation. Переходимо до першої секунди і робимо фрейм з значенням нуль. І в нас виходить прямокутник, падає донизу. Також додамо Easy Ease клавішу еф дев'ять, змінюємо Influence до сімдесяти відсотків. Тепер нам потрібно зробити ще чотири дублікати нашого шейпу і змінити колір для кожного, що ми і зробимо. Комбінацією клавіш контрол D створюємо наші чотири дублікати. Далі для кожного дублікату міняємо колір. Звісно, обирайте їх за бажанням. Давайте зробимо помаранчевий. Тут зробимо жовтий. Ще додамо червоний. І останній можемо зробити десь такий колір. Тепер ми робимо наступне. Переходимо кожні три фрейми клавішою Ctrl плюс стрілка і переміщуємо кожний леєр на три фрейми вперед. Добре. Тепер додамо ще блюр, розмитість для нашої анімації. Також вмикаємо Enable Motion Blur for all layers with the motion blur. І подивимось, що в нас вийшло.
Так, трохи треба почекати. Ось такий цікавий варіант з шейповим переходом в нас вже є. Тепер для цих леєрсів робимо прекомпозицію, комбінацію контрол-Shift-C, посунемо до четвертої секунди, знову програємо, натискаючи клавішою пробіл, і подивимось результат. Як на мене, все виглядає цікаво і динамічно. І давайте для логічного завершення зробимо ще одну текстову анімацію. Отже, нам потрібно створити новий текстовий леєр на п'ятій секунді. Ні, давайте п'ять п'ятнадцять. Обираємо інструмент Horizontal Type Tool та пишемо Animation. Розмір в нас буде сто двадцять. Колір білий. Центруємо Anchor Point Ctrl-Alt-Home і центруємо Ctrl-Home. Тепер нам потрібно створити невеликий прямокутник, так, щоб він був розміром десь приблизно розміру тексту. Колір в нас буде білий. Центруємо якірну точку Ctrl-Alt-Home та посунемо ліворуч від тексту. Далі ми додаємо анімацію для шейпу по параметру Opacity, відкриваючи його клавішою T. Робимо фрейм. Так, ще посунемо.
Робимо фрейм зі значенням нуль відсотків на початку. Переходимо на п'ятнадцять фреймів, робимо сто відсотків. Далі додаємо Easy Ease і змінимо Influence до сімдесяти відсотків. Тепер з кінця останнього фрейму створюємо анімацію для шейпового леєру за параметром Position, відкриваючи його клавішою P на клавіатурі. Створюємо фрейм. Далі переходимо на одну секунду вперед і посунемо наш шейп праворуч за текст. Переходимо ще на одну секунду вперед і повертаємо шейп на місце. Додаємо Easy Ease. В графічному редакторі змінюємо Influence до сімдесяти відсотків. Тепер нам потрібно створити шейп-маску для текстового леєру. Тому знімаємо виділення з леєрсів клавішою еф два і створимо прямокутник сірого кольору, закриваючи наш текст. Тепер переходимо на шосту секунду п'ятнадцять фреймів.
Переходимо на шосту секунду п'ятнадцять фреймів, коли в нас шейп білий за текстом, і переміщуємо наш шейп-маску за наш прямокутник. Далі розмістимо цей шейп над текстом і додамо Track Matte Alpha Matte. Тепер прив'язуємо цей шейп до нашого шейпу маленького прямокутника. Можемо програти нашу анімацію. Нам треба, щоб цей шейп маска починався з того моменту, коли в нас шейп квадрат з'їжджає за текстом. Тому можемо програти анімацію і подивитися результат. Все. Програємо тепер повністю нашу створену анімацію і бачимо результат появи всіх елементів на нашій композиції. Дякую за увагу! На цьому все. Підписуйтесь та переходьте до наступного уроку.